Село Котівка Гусятинського району. На березі орендованого ставка лежать сітки, а в садках бачимо зловлену ними рибу.
Забороняється в п'ятдесятиметровій зоні тримати навіть їх, ці знаряддя лову. Розумієте? Не то, що користуватися. А неодноразово зараз від рибаків приходять скарги, що на даній водоймі виловлює господар сітками. Ми бачимо, кожна рибина слідами сіток на риб на рибі. Ближче можете допомогти. Кожна рибина має сліди сіток.
В Тернопільрибоохороні кажуть, орендар не має належних документів, відтак виловлювати рибу, в тому числі сітками, він права не має. Орендар запевняє, відповідні документи наразі виготовляє.
Поїхав я до Львова зараз. Я того року дзвонив до них, вони ніс мені відказували. В Ровно я дзвонив, теж обіцяли мені зробити біологічне обґрунтування ставка. Не зробили. Я тепер поїхав до Львова, заключив договір, виробляють мені зараз біологічне обґрунтування, яке я буду мав право лапати і сітками тим. Ну, в даний момент він сказав, що ви маєте, можете лапати, поки я зроблю. Ну, він зараз не має як. Той чоловік сказав, що через місяць, через місяць я то, то, через місяць я візьму ті бірки, буду лапати, але я мушу зараз реалізувати рибу.
Та не лапаєш сітками зараз. Будеш лапати, коли
Оскільки орендаря не зловили на гарячому, від сіток він відхрещується, а рибу в садках каже, що купив, чоловік цього разу обійшовся попередженням.
По даному факту ми будемо звертатися в прокуратуру, щоб провели перевірку, тому що, наскільки нам відомо, жодного акта зарибнення тут немає. І скільки років людина займається даною водоймою, ну, в нас є підозра, що він не виконує умов договору.
До села Котівка ми повернулися вже наступного дня і таки зловили орендаря на гарячому. Він сітками ловив рибу у ставку. Працівники Тернопільрибоохорони склали на орендаря протокол і направили його до суду. В Тернопільрибоохороні нагадують, штраф за риболовлю в заборонених місцях на одну вудочку чи спінінг складатиме від тридцяти до ста сімдесяти гривень. За використання незаконних знарядь лову передбачений штраф від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень. Заплатити треба буде й за кожну рибу, зловлену чи то вудочкою, чи сіткою під час нересту.
Бачимо, кожна рибина слідами сіток.
Триватиме нерестова заборона до десятого червня.